Всім привіт! Мене звати Український Кіт, і я буду показувати, як я граю в Brawl Stars з моїм, напевно, підписником, не знаю. Тепер так.
О, до речі,
Завтра або сьогодні відправлю на YouTube. Якщо ви теж хочете бути як він, то
А що,
От.
я в відео українського кота попав.
Так.
Як завжди.
<laughs> Так, отже, давайте пограємо. Напишу.
Let's settle this beef.
Що?
Yeah!
Погнали. Я покажу, як ми граємо трошечки. Ну, тому що якщо Гріша Про не підписаний на мене, будь ласка, підпишись на канал Джміль. Бо вже скоро і Хеллоуін. А на Хеллоуін я буду скидати
Ой.
буду зомбі-апокаліпсис. Так що обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і
Та що?
завжди підписуйтесь на канал. До речі, Гріша Про дуже-дуже гарно грає. Ну, як по мені. Ну, як, десь як я. Хорошо. Я не дуже часто, вибачте, не дуже часто я знімаю відео, тому що в мене зовсім немає чомусь часу. Але зараз часу дуже багато, тому що зараз вихідний.
Як?
Я тепер завдання виконав. Що в мене там?
Так, нокаут давайте.
Ой, ні, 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 ні. Я не хотів його, да?
Oh, come on, let me show you how it's done. First we shoot, and then we loot. Time to turn and burn.
Тарабас. Тарабас, давай!
Мене взагалі зазвичай я Тарас! У Brawl stars.
Так. Зараз вже ми 3 хвилини знімаємо трошечки. Зараз буде швидка перемотка, можливо.
Gotta get a hot start.
Тобто швидко перемога.
Ура! Тепер Гріша Про.
Thanks.
Він буде.
Усе мене вже
Це перша людина, яка попала в мій відос. Якщо теж хочете попадати в мій відос. О, мені лайк поставили.
Не пе...
Якщо це ти,
That's why they call me the Golden Arm.
Гріша, то дуже дякую. Так, мені випадає рідкий. Тепер я буду. Мені один раз міфічний так випав. Я зараз буду відкривати. Так. Ждем, ждем. Оп.
А до речі, а як створити свій клуб?
Оп. Ура! Це.
А як створити свій клуб?
Gotta secure the bag.
Так, все, давайте ще раз граємо.
А до речі, а як створити свій клуб завжди?
Ти подивишся. <coughs> Вибачте, трошки я може захворів, навіть не знаю. Так, зараз я відео буквально ще, ну, ще хвилин 5, тому що щоб дуже не довго було.
My fizzle is ready to sizzle. Oh, did you burn yourself?
Буде швидка пере. Швидка.
Crime does pay. <laughs> Oh!
Ні-ні-ні.
The Gold Arm Gang says no.
Ні-ні-ні-ні-ні. Ми програли. Це раунд.
Ну.
Oh, so you think you're tough, huh?
Він мене як відкинув.
Тихо, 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 тихо.
Let me.
Гріша, Гріша, Про, давай, давай, давай. Професіонал ти. Давай, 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 давай.
Ні, Гриша.
Гріша Про.
Гриша Про. Я це не вбив.
Так, ви всі виходите, ну я
Come on, let's go, gang. Oh, that's gonna leave a mark.
виберу когось, наприклад.
Дівчача команда!
Let's play!
Дівчача команда!
Те. Я пам'ятаю, як ми ще з Тарабасом чи Тарасом, як тебе можна називати, як ми проходили ще чемпіонат по Brawl stars. Пам'ятаю.
Ой. Ой. Не так ось я не так. Я не персонаж не я не то може і
Дизлайки я не буду ставити. Поганий лайк. Я за це. Я не за дизлайк, не. Я буває лайки ставлю, буває <laughs> дизлайки.
Отак. Отак я вбив останнє.
Гріша Про. Гріша Про лучший. Давайте, поїхали. Так, ну далі, я думаю, відео не буду записувати. Далі ми просто трошечки пограємо. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал.
Ставте лайки і на мій канал.
І обов'язково пишіть коментарі. Я всі читаю, стараюсь, які побачив, усі стараюсь лайкати. Дякую за перегляд. Бувайте!